Так званого стеження. Ну, по-перше, в Чернівцях ні за ким стежити не потрібно. Тут інформація доходить швидше, ніж ви подумаєте. Тому, повірте, працівникам, які були у тому місці і в той час, як то називається, опинилися не в той час, не в тому місці і не під ті заходи, оскільки ті люди займалися зовсім іншою оперативною роботою і в рамках кримінальних проваджень і відповідно до дозволів судів. Тому та ситуація вийшла банальною, але в іншому випадку, що стосується дій народних депутатів, вони були в частині затримання, на їхню думку, осіб, які слідкували за ними в межах чинного законодавства. Інші дії, коли вони почали самовільно відкривати багажник, доставати особисті речі, таке інше, це вже вступило в конфлікт з діючим законодавством. Це перший аспект. Другий аспект: ніхто ніколи, починаючи вже після закінчення помаранчевої революції, не слідкує за народними депутатами, за іншими особами. Виключно в межах чинного законодавства і тільки санкції суду. Розумієте, бо оскільки якби це було несанкціоноване слідкування, то прокуратура би порушила кримінальну справу. Тому міліція зареєструвала і заяву народного депутата Арсенія Яценюка, і по другому факту теж було відкрите кримінальне провадження. Всі ці справи знаходяться на контролі в прокуратурі, тому законність не викликає сумніву. Щодо перспективи, то перспектива знову ж таки вона залежить від тих чи інших доказової бази, яку отримаємо, і після того слідчий буде приймати вже остаточне рішення.
Можна ще уточнення по цьому питанню? От все-таки Геннадій Москаль постійно допитувався, чому не пред'явили відповідних документів, після чого ті народні депутати відійшли і відразу зрозуміло, що це працівники, які знаходяться на завданні. Ну, не пред'являли вони їм документів тих, чи пред'являли все-таки?
Розумієте, є підрозділи, які працюють під прикриттям. І тому документи вони не мають права показувати. Практика знає такі випадки, коли в 90-ті роки працівника відповідної служби в Києві було таке відоме злочинне угруповання Стаса. Таким же чином проводились заходи По стеженню за організованим злочинним угрупованням. В цьому випадку проводились заходи по одному з фігурантів кримінального провадження. Таким же чином бандити його забрали, кинули в багажник автомобіля і вивезли. І тільки завдяки діям київського УБОЗу вдалося звільнити працівника. Розумієте, в чому аспект? То, що Геннадій Геннадійович каже, він сам прекрасно знає, що такі служби не їздять з написами «Міліція», з мігалками, в формі вони не сидять, в них інше зовсім завдання. І їхня діяльність регламентується законом про оперативно-розшукову діяльність відповідними відомчими таємними наказами.
Дякую, Максим Миколаївич, прошу вас.
Галина Єреміца, інтернет-канал Чернівці ТВ. Цими вихідними в Чернівцях проходитиме чемпіонат світу з мотокросу. Як міліція готується до цього чемпіонату? Скільки працівників буде задіяно, як буде організована громадська безпека і чи буде перекриватися рух транспорту? Дякую.
Дякую. Міліція буде працювати в своєму штатному режимі відповідно до заявки, яка буде кількість запланована присутності громадян, буде зроблено розрахунок сил і засобів, і після того громадського порядку. Що стосується перекриття руху, якщо буде відповідне рішення міської влади щодо обмеження руху, тоді міліція буде то виконувати. Якщо то не буде передбачено, значить міліція тим не буде займатися. Якщо ви помітили, 9 травня, коли відбувалися масові святкові заходи, міліція заздалегідь через засоби масової інформації попередила автовласників, водіїв, що там буде перекриття чи обмеження руху і прохання робити об'їзд по таких-то вулицях.
А ви самі відвідуєте чемпіонат світу з мотокросу?
Я не люблю мотокрос. <laughs> Мені більше подобаються автомобілі.
Дякуємо. Все.
Можна питання,
Будь ласка, будь ласка.
да? Ісаченко, урядовий кур'єр.
Будь ласка.
А ми, журналісти, в своїй роботі, врешті, як і ви, послуговуємося часто чутками. І казали, що одна з причин вашого призначення сюди на Буковину — це є чи то викриття, чи то прикриття контрабандного каналу через Чернівецький аеропорт. Що у нас в Чернівецькому аеропорту? Це перше питання. І друге питання. Рано чи пізно вам доведеться піти з нашої області на підвищення. Як правило, йдуть генералами, дивлячись, що буде. Що ви вважаєте, ви залишите, або що б ви хотіли залишити тут у себе, щоб казали, от в часи вашого перебування на цій посаді було то-то, то і то.
Дякую. Що стосується, що залишити після себе.
Ми не будемо брати якусь матеріальну частину, там зроблені прес-центри, відкриті райвідділи. Просто залишити добре ім'я і щоб всі знали, що у кожного міліціонера, мені дуже прикро читати, коли пишуть, що міліція, що це за офіцери, все одно існує честь. Тому я не хочу заплямувати свою честь якимись моментами, які потім буде мені соромно, мені і розповідати своїм дітям. От. Що стосується
Аеропорту? Аеропорту?
аеропорту, то на сьогоднішній день, ви бачите, аеропорт практично не працює. От. Було два рейси, Тимішоари, Київ, Київ тепер не літає.
Це пасажирський, да.
Да, що стосується контрабанди, ну, розумієте, контрабанда то не є компетенція міліції. Я розумію, що ви хочете, щоб міліція всім займалася, хай нам віддадуть компетенції. Це підслідність Служби безпеки України і митних органів. Якщо торкнутися аспектів, яких всіх турбує, це не секрет ні для кого, спирт і цигарки, то от на сьогоднішній день можу провести приклад, що працівниками УМВС України в Чернівецькій області вилучено 14 тисяч літрів спирту на суму 300 тисяч гривень, цигарок 317 тисяч 800 пачок на суму 1 мільйон 100 тисяч гривень, фальсифікованих алкогольних напоїв 13 тисяч 900 пляшок на суму понад 200 тисяч гривень. Відкрито 15 кримінальних проваджень і складено 7 адмінпротоколів. Це те, що стосується нашого внутрішнього ринку.
І виробництво тут таке?
Все виробництва у нас нема в області. У нас є сусіди, Хмельницький і інші області. Повірте, в Чернівцях жодного виробництва нема. Даже колись офіційна була у нас філія заводу «Златогор», на сьогоднішній день вона не працює, залишилось тільки обладнання. Тому область може тільки виживати за рахунок якоїсь контрабанди або з Молдови, або з інших областей. Але у нас є...
Чекайте, що ви зараз сказали? Область може виживати за рахунок контрабанди.
Да, область може виживати, я мав на увазі простих пересічних громадян, які займаються контрабандою. Бачите, як журналісти можуть одну фразу перекрутити навпаки.
Так перекрутити, я повторила ваші слова.
Да, я дякую. Я мав на увазі одне, а можна подумати інше. От, і на сьогоднішній день у нас існує тісна співпраця і з Службою безпеки України в Чернівецькій області, і з прикордонним загоном, і з митниками. І ми разом проводимо спільні операції щодо мінімізації цих негативних проявів у нас в області.
Дякуємо, Олександр Миколайович.
Дякую.
Дякую.
Я прошу вибачення.
Да вже.
Ми вже фініш, да? Дмитро Іванович, давайте ще я прошу Інтер півпитаннячко.
У мене півпитання. Півпитаннячка. Ви, власне, дуже цікаве запитання, ну, власне, як користувача соцмереж. Ви особисто будете заповнювати свою сторінку в Фейсбуку? Чи цим буде займатися прес-служба? І друге запитання, ви кілька разів повторили, що ви готові спілкуватися і в телефонному режимі, то куди дзвонити?
102.
102 Івану Миколайовичу.
Ну, з Іваном Миколайовичем у нас мега тісна співпраця, але якщо 102, то...
Ми подумаємо якийсь окремий, який ми вам мобільний дамо, і ви будете телефонувати без проблем мені. Що стосується сторінки в Фейсбуці, я буду його заповнювати рівно настільки, скільки в мене буде вистачати часу. Більшість, я надію, що відсотків 78 я буду особисто писати. Інші мені будуть доповідати цю інформацію, і я вже буду казати, а з моїх слів записано вірно. Да?
І відповідь 100% буде, да? Значить,
Номеру ще нема, але обов'язково всі отримають той номер.
ну, є ще одна пропозиція, ще одне запитання на цьому ваше, да, малесеньке, на цьому завершимо.
Ще малесеньке таке, да. Ну дуже маленьке.
Дякуємо.
Кілька місяців тому на Комарова завдали ножових поранень жінці. Містом чурились чутки, що тут мало не маньяк, не один, 10 їх було. І це тривало місяць, два, три. Скажіть, будь ласка, що було тоді?
Де, чого, маньяк?
Чому цей напад на цю жінку був? Відбувся?
Ви бачите, скільки гарних жінок-журналістів сидить тут, значить маньяка нема.
А що було в тому випадку? Це був якийсь побутовий конфлікт чи
Це звичайні побутові конфлікти, які відбуваються практично кожен день, добові зведення.
Прошу уваги.
На жаль, поступає така інформація, що на тому чи іншому ґрунті неприязних стосунків, вживання алкогольних напоїв відбуваються такі прикрі факти.
знайшли цю людину?
На даний момент, значить, це єдине кримінальне провадження по тяжких тілесних ушкодженнях, яке на сьогоднішній день не розкрите. От.
Все, дякую. Ну, якщо ви там не ходили, то точно не я.
Одну секундочку, я прошу вибачення, ніхто нікуди не уходить. Вам
Бачите, Іван Миколаївич тихо ша, вже ніхто нікуди не йде. Я вам дуже вдячний за те, що ви знайшли час і приділили увагу УМВС України в Чернівецькій області мені особисто. І знову.